Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Всіх вітаємо в нашому подкасті Deep Dialogues. Мене звати Мирослав, і сьогодні зі мною мій співведучий Роман.
Вітаю! Український націоналізм – один із найважливіших рухів в сучасній історії України. Тому варто знати тих, хто були архітекторами цього руху.
Одним із найвпливовіших ідеологів є Дмитро Донцов. Його твори і постулати досі читають і пам'ятають націоналісти. Тому варто пам'ятати його постать та його земний шлях.
Дмитро Іванович Донцов народився у серпні 1883 року у Мелітополі. Родина була досить заможною, мала понад 1000 десятин землі та підприємство з продажу сільськогосподарських машин. Спочатку навчався в Мелітополі, але по завершенню училища їде в Росію, де здобуває освіту юриста та приєднується до Української соціал-демократичної робітничої партії. У 1913 році Донцов через ідейні розходження у національному питанні полишає лави УСДРП.
З початком Першої світової війни Донцов стає до лав Союзу визволення України. Однак, через тиск зі сторони російської влади змушений буде переїхати до Відня. В кінці 1914 року Донцов відійшов від керівництва СВУ і переїхав з дружиною до Берліна, де очолив Українську інформаційну службу. Робота на полі політичного інформування про Україну стала для нього основною на наступні 6 років. В Берліні він перебував до 1916 року. На недовгий час виїздив до Швеції. В 1916 році Донцов переїхав до Берна і очолив Бюро національностей Росії, котре займалось поширенням інформації з відповідної проблеми. В кінці березня 1917 року Донцов переїхав до Львова, де нарешті закінчив навчання, отримавши ступінь доктора прав у Львівському університеті, але як юрист він ніколи не працював.
Згодом повертається до Києва. Включився в роботу Української партії хліборобів-демократів, а з 24 травня 1918 року очолював бюро преси та Українське телеграфічне агентство при гетьманському уряді. Ця партія загалом підтримувала гетьманський переворот, але не мала на Павла Скоропадського сильного впливу. Після виголошення федеративної грамоти гетьмана Донцов вважав свої стосунки із гетьманом зірваними. Також він опублікував статтю із засудженням політики гетьмана. Після неї він мусив ховатися в Києві від білогвардійців. Після звільнення Києва Донцову довелося ховатись вже від Директорії. За допомогою Коновальця та Симона Петлюри Донцов дістав доручення в дипломатичну місію і виїхав з Києва до Відня.
В середині лютого 1919 року Донцов переїхав до Берна, де керував пресово-інформаційним відділом українського представництва в Швейцарії. Після ліквідації українських дипломатичних місій в лютому 1921 року Донцов приїхав до Відня. В січні 1922 року він дістав дозвіл польської влади на переїзд до Львова. Тут він жив аж до вересня 1939 року. За цей період він був редактором декількох журналів.
З початком Другої світової війни його арештувала Польща, однак згодом його було звільнено. І з цього часу Донцов постійно змінює місце проживання з країни в країну. Після війни його починають переслідувати радянські спецслужби, тому він спочатку їде у Велику Британію та потім у США, а згодом у Канаду, де він і житиме до кінця життя, викладаючи в Монреальському університеті та намагався співпрацювати із українськими видавцями. Помер Дмитро Донцов у 1973 році.
Тепер щодо його внеску у націоналізм. За своє життя він написав багато праць, які сформували окрему течію українського націоналізму – інтегрального. Його магнум опусом прийнято вважати працю «Націоналізм», де він написав головні засади ідеології. Як приклад, формує національну ідею як ідеал панування певної етнічної групи над територією, яку вона одержала в спадщині по батьках і яку хоче залишити своїм дітям.
Донцов одним із перших в Україні початку ХХ століття збагнув головну проблему національного резистансу. Український етнос, не маючи особливих союзників у геополітичному та цивілізаційному вимірах, будучи ослабленим культурно через столітні утиски, міг розраховувати лише на одне для історичного успіху – на кардинальну перебудову національної психіки, на плекання нового активізму та волюнтаризму. Він поставив перед собою і однодумцями стратегічне завдання – переорієнтувати вітальні устремління українців та вирвати їх зі стану екстенсивного руху наосліп і надихнути філософією романтичного пориву.
Ідеологічні засади Донцова дійсно масштабні та були попереду свого часу. Більшість сучасних українських націоналістів дотримуються ідей, які створив саме Донцов. Однак, які були стосунки Донцова з іншими тогочасними націоналістами?
Вони були вельми непрості. Організатори ОУН Євген Коновалець та інші провідні члени постійно запрошували Донцова приєднатися до ОУН. Проте він ніколи цього не зробив. Навіть більше, він постійно дистанціювався і публічно наголошував, що з ОУН немає нічого спільного. Опинившись під ковпаком польських спецслужб, Донцов намагався уникати зв'язків із нелегальними організаціями, в тому числі із ОУН. Крім того, треба зауважити, що за складом свого характеру він дуже важко уживався в будь-якій організації. Він шанував свою самостійність і волів бути вільним ідеологом.
Підсумовуючи весь внесок Донцова, варто сказати, що вирішення завдань побудови цілком незалежної держави та самодостатньої нації значною мірою залежить від наявності національно-духовних поводирів, які здатні перетворити гноблений народ із аморфної маси в націю. В історії України, в числі інших небагатьох ідейних очільників нації, таку роль відіграв Донцов. На сучасному етапі вирішальної боротьби за утвердження повноцінної української нації саме ідеології Дмитра Донцова належить стати визначальною у процесі формування національної ідентичності українців.
Дякуємо за увагу. До зустрічі у нових випусках.
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.